І всім привіт, друзі, з вами Makan. Сьогодні ми граємо в такі гонки. Стоп, у мене там якась нова кепка. Давайте випробуємо її. Так, погнали. На своєму моцику. Ви. Йой! Так, погнали. Стоп. У мене зараз щось зависло. Ну, нормально, така кепочка приносить вдалість. Та реально, буду з нею тепер ходити. Ой. Ну, хоча ні, я хочу шапочку з вентилятором. Вона мені більше всього подобається. Ну просто звичайна старенька шапочка і все. Нащо мені міняти, якщо просто собі стару шапочку поставити і все. В чому проблема? Їздиш скільки хочеш. Мене зараз ніхто на фініші не буде першим, тільки я зараз буду на фініші першим. Що всі вже знають, а може вже і не я. Ех, все, погнали. Та вже не я. Я все одно зараз лідірую. Я зараз на першому місці. Тин. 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 Це все так легко їздити тут. Оп.
Просто зжимаєш педальку, якщо починаєш перевертатися, зжимаєш задню педальку. Не ізі же ж. До речі, чому до мене все примагнічується? Пам'ятаєте, я взяв на початку цієї гонки собі магніт. Тому хоч би ми сьогодні доїхали до цієї машинки нової. Хотів сальтуху зробити, але думав, що не вийде. О, є сальтуха. Там всі одні стартери. Всі поки що проти мене тут нубики. Я взагалі на самій першій машинці. Там вже котився вверх ногами, вверх колесами. Він ж на машині йде, не на ногах. На ногах їде. Уй, ще одна сальтушка. Йой. Ой, ми в цьому відео мусимо це зробити. Бо бачите, скільки там ще до машинки залишилось? Ще зовсім чуть-чуть. До речі, бачите, у мене тут ззаді магніт причіплений. Біля цього, біля, як це називається, біля турбіни чи то двигун. Я в моциках не розбираюся. Я розбираюся в футболі. Йой! Йой-йой-йой-йой-йой-йой. Ледве мордою не зарив. Але в мене може бути мало бензину. Ні, в мене його ще дуже багато. Йой! Сальтуха вийшла. Не вийшло б. Ну, не знаю, що б вийшло. Но вже не вийшло. Тин-тин, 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 тин-тин. Єй, сальтуха вийшла.
Я і сальтуха вийшла. У мене постійно виходять сальтухи тепер. Йой, він перший приїхав. Ну чому? А все одно поки що на першому місці я лідірую. Як то все говорять. Та не такі, як я, тільки що на перше місце заїхав, йой, я ледве не перевернувся. Ті автобуси зараз різко перевернуть. Я все одно на першому місці з тобою. Мене ніхто не обігнав. Та ну його дістали вже зі своєї реклами. Що? Ви це бачили, що це зараз було? Якась фігня у мене, коротше, тільки що вискочила. Дайте я на тому моцку. Коротше, щось червоне тільки що було. Ось таке теж було? Така фігня. Якась... Йой-йой-йой-йой. Це я вам зараз можу постукати. От, я вам зараз стукаю. А, будемо ганяти, а не стукати. Один до одного. Я часто у відео питаю той, що то за мова? Що це за мова така, що типа, що він на першому місці, такий червоний прапор і зірочки. Арабська ніч, чи що? Ні, Арабія то інше. Йой! Дивіться, мені нашийник поставили. Бо я собі шию зламав. Ви це бачили? Яка там фотка була? Типу мені нашийник поставили. Коли відкриємо нову машинку, то я покажу, як це все виглядає. Ні, хух, я ледве не перевернувся. Пілота якийсь. Він хоче літати на цьому своєму барахлі. Та ні, він на тому літати не буде. Я буду на своєму літати. Яй, ти деревце, блін, слабющий. Нього моцик. Що? Він майже спер скинув мене. Майже.
У нього тільки штани не такі, як в мене, і немає магніту. Ля, він криска. Будемо його перемагати. Та вам не засильно чути? Надіюсь, ні. Я на другому місці. Добре, що криса не стрибає на першому. Та ну ялки-палки, коли ви мені вже дасте ту машину? Не можу щось поняти, ніфіга. Давайте вгадаю, я зараз знову проіграю. Блін, хоч би не проіграв, хоч би не проіграв, хоч би не проіграв. Давай, та ну йой, нащо мені було то сальто. Зараз мушу. Мушу не зробити сальто. Блін, то хочеться сальто. Ну ні. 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 І ще раз. Ні. Я так сказав, ні, значить так треба, значить ні. Все. <clears throat> Так, все, не будемо робити зараз сальтухи. Я ледве не зробив її. Так, сальто, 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 сальто. Ні, не та ні, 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 сальто ні. Сальто не можна. Я на першому місці стрибаю. І... А чому не так? Єй, у нас відкрилась ця машина. Букс. Букс. О, в мене зразу на неї оця фігня відкрилась. 30 тисяч? Ого, скільки вона коштує, значить круто. Ну що ж, друзі, ви були на каналі Makan. Сьогодні ми нарешті розпакували цю машинку. І всім... Стоп, яка там? А, і всім па-па! Ось так. Па-па!